Офіційний спонсор Екстраліги – торгова марка «Кардинал».
Дивіться у новому випуску програми «Екстра-футзал». Євро дві тисячі чотирнадцять. Україна знову зупинилася на стадії чвертьфіналу, а новим чемпіоном Європи стала Італія. Українська молодіжка гостювала у Франції, де двічі переграла місцевих однолітків. вісімнадцятий тур Екстраліги. Бразилець Бето дебютує за «Локомотив» дублем у ворота «Урагану». У Рівному відбувся перший сухий матч сезону, а хет-трик енергетика Тараса Кузя допоміг переграти «Спортлідер Плюс». У першій лізі визначилися вісім учасників другого етапу, ще дві команди стануть відомі наприкінці тижня. А на завершення програми п'ятірка кращих голів останнього туру. Уже третій поспіль чемпіонат Європи збірна України залишає після чвертьфінальної стадії. Три матчі, два забитих, два пропущених. Це сухі цифри виступів синьо-жовтих на бельгійському Євро. Так підопічні Євгена Ривкіна увійшли до історії, ставши першою командою, яка не пропустила у матчах групового етапу. У той же час збірна України повторила антирекорд чемпіонатів Старого світу, забивши у групі всього один гол. один нуль у матчі з Румунією, суха нічия з бельгійцями і чотирма очками українці вийшли у чвертьфінал з першого місця. Далі була Португалія, яка таки зуміла забити синьо-жовтим. Причому двічі, на що українці відповіли лише одного разу. один два. Дубль Кардинала приніс португальцям путівку до півфіналу, де вони програли майбутньому чемпіонові Європи збірній Італії. Іншу ж путівку до фіналу здобули росіяни, які в додатковий час перемогли Іспанію. У підсумку переможець чотирьох останніх континентальних першостей вибороли лише бронзу, а збірна Італії у фіналі була сильніша за Росію три один і вдруге у своїй історії виграла чемпіонат Європи. Володарем золотої бутси став нападник росіян Едер Ліма, який забив вісім голів. одинадцятого-дванадцятого лютого молодіжна збірна України, базовим клубом якої є Луганська Л Т К, під керівництвом Романа Ковальчика вдало з'їздила до Франції, де двічі переграла місцевих однолітків. Нагадаємо, рік тому на Л Т К-арені синьо-жовті також двічі обіграли французьку команду. Перший з двох матчів завершився перемогою українців, причому вольовою. Пропустивши першими, наші хлопці вже до перерви завдяки точним ударам Мануйленка і Малишка були попереду. У другому таймі гості стали активно використовувати пресинг і невдовзі Літвінов та Михайленко закріпили перевагу українців – чотири один. Відпочивши після далекої дороги і непростої гри, наступного дня Україна переграла Францію переконливіше, уже з рахунком шість один. У складі переможців дублями відзначилися харків'янин Дмитро Шамлі та ураганівець Тарас Королишин.
У другому таймі рахунок до розгромного довели телефоніст Максим Літвінов і голкіпер «Локомотива два» Олексій Чеканов, який поставив фінальну крапку на останніх хвилинах. За сумою двох поєдинків десять два, і Україна залишила Францію з дуже хорошим настроєм. У центральному матчі вісімнадцятого туру Екстраліги у Харкові зустрілися минулорічні фіналісти «Локомотив» та «Ураган». Хоча і команди знаходяться у лідируючій групі, стан клубів різний. Після Нового року в івано-франківців виникли певні фінансові проблеми, однак керівництву «Урагану» вдалося зберегти кістяк команди. А ось «Локомотив» навпаки поповнив свій склад трьома гравцями. Двоє з них – бразильські легіонери. Дієго Сол і Бето дебютували у складі чинних чемпіонів. Саме ці гравці і організували перший гол у ворота гостей. На дванадцятій хвилині після удару Дієго Сола м'яч зрикошетив від Якуніна і відскочив до Бето, який м'яко підсік його над Ципуном та Кіндратєвим. За якихось дві хвилини пройшла коротка стінка Журби і Білоцерківця, а останній у падінні замкнув передачу у порожні ворота. два нуль. Сергій Гупаленко прогнозовано взяв тайм-аут, після чого за одну хвилину Шутурма і Валенко на пару завдали чотирьох небезпечних ударів, але на тому гра знову заспокоїлася, хоч невеликою територіальною перевагою і володів «Ураган». На останній хвилині Ципун відбив удар Федорченка у поперечину і зберіг своїм партнерам шанси на позитивний результат. На початку другого тайму своє вагоме слово знову сказали бразильці. Щоправда, вже легіонери «Урагану». Морено скористався передачею Роніньо і скоротив відставання, забивши свій перший гол у чемпіонатах України. Перевага харків'ян була хиткою, і гості могли зрівняти рахунок, але слово взяв новачок Бето. При передачі з кутового бразильський стовп випередив сімку і показав стовідсоткову реалізацію. Два моменти, два голи. Далі вже Морено міг оформити дубль, коли підсікав м'яч з дуги, але влучив у стійку. За шість з половиною хвилин до кінця гості перейшли на гру в п'ять польових. Драконам майже вдалося відквитати один м'яч. Морено зібрав навколо себе трьох гравців і відкинув на сімку, але його удар з порожніх воріт виніс Олександр Сорокін. Завершилося все для франківців зовсім сумно, а точніше двома голами у порожні ворота. Наприкінці відзначилися Дмитро Федорченко та Сергій Журба. п'ять один. Харків'яни вперше в сезоні переграли принципового суперника і потіснили його з другої позиції. Перемога над «Ураганом» для «Локомотива» стала ювілейною, сотою у чемпіонатах України.
Нам тяжело здесь играть, поэтому мы играли вторым номером. То, что мы пропустили Первые три мяча, понимаете, вот самое обидное, что мы, если мы проигрываем игру, то мы начинаем совершать ошибки, которые, блин, можно совершить за три игры. Вот это плохо. Вот. Впятером не получилось, хотя по тренировкам разыгрывали очень такие интересные. Ну, в принципе, поиграли по делу, что говорить.
Легко нам сегодня однозначно и не было. Был кусок игры, который мы откровенно провалили. Но, тем не менее, у нас такой вид спорта, где все определяет результат. И я уже неоднократно с этим сталкивался, когда вроде и игра есть, а счет не в твою пользу. Сегодня, возможно, все наоборот было. Не, не, не знаю, сейчас оценивать что-то, что-то сложно.
Від рівненського матчу ніхто не чекав несподіваного результату, адже беззаперечному лідеру екстраліги протистояла команда, яка зберігає хіба що теоретичні шанси на потрапляння у плей-офф. Замість Кая Жуніора, який перейшов у Кайрат, команду поповнили Денис Овсянніков з «Енергії» і кращий бомбардир нинішнього чемпіонату Володимир Разованов. А бразильського воротаря Пауло Вітора змінив голкіпер збірної Хорватії Іво Юкіч. Втім, незважаючи на солідне поповнення, гостям не вдалося вивести з Рівного перемогу. Вперше у цьому сезоні команди залишили майданчик без забитих м'ячів. До перерви суперники зосереджено вели позиційну боротьбу з невеликою кількістю ударів, а гострих ситуацій було і того менше. Кого слід відзначити і окремо похвалити, так це воротарів. Мельник став останньою перепоною на шляху Чернієнка на шістнадцятій хвилині. У відповідь же Денюшкін парирував потенційно гольовий удар Несторука, а додати не дозволили захисники. У другому таймі кардиналівці активно взялися за справу, бо їм очки були потрібніше. Удари Басича і Танського потягнув Мельник, а його рівненський візаві впорався з пострілами Овсяннікова і Т'ягу. У середині другого тайму запам'ятався фланговий прохід екс-енергетика Овсяннікова, який вийшов на побачення з воротарем, але з гострого кута пробив повз ворота. Наприкінці матчу жодна з команд вирішила не ризикувати, хоча з огляду на турнірну ситуацію господарі мали б йти ва-банк, проте кардинальних змін вони робити не стали. У підсумку суха нічия. Кардинал вдруге в сезоні не пропустив, а ось Єнакієвець вперше не забив.
У нас пропускали Ромарио Васура. За три дня до отъезда Рось получил надрыв. То есть то, что мы наигрывали, у нас, ну, как бы Рося наигрывали. То есть, а получилось за три дня пришлось перекраивать четверки. Ну, плюс ребята, те, что пришли к нам, нужно... Они игроки хорошего высокого класса, нужно чуть прочувствовать. Ну, Кардинал всегда здесь хорошо играет. Возьмите те игры, которые они сыграли. Локомотив, Энергия, Ураган.
То есть они здесь, ну, как бы регулярно отбирают очки. И прошлый год, когда мы здесь играли, они нас обыграли. Поэтому, как моменты у нас были, так были и у них.
Ну, результат матча, я б скажу, що не задовольнив, то, що все-таки нам треба набрати очки, і одне очко це мало, щоб, ну, нам треба нас доганяти, щоб нас доганяти, треба набрати. Так як ми весь цей сезон грали, що, ну, багато матчів, що ми і моменти створювали, і по грі якби непогано грали, або там пропускали голи, програвали, то все-таки нуль нуль зіграли, теж це щось тішить, що не пропустили. І так контролювали хід гри, як, ну, ще повторюсь раз.
У Львові гравці «Спортлідера Плюс» забили по голу на останніх хвилинах кожного з таймів, але вони допомогли лише уникнути поразки у протистоянні з місцевою енергією. Останнім часом багато розмов про нестабільне фінансове становище галичан, однак вони продовжують демонструвати високий клас і залишаються у медальній гонці. Героєм львівського матчу став енергетик Тарас Кузь, який вже у першому таймі забив три м'ячі у ворота хмельницької команди, ставши автором четвертого хет-трику у нинішньому чемпіонаті. Для цього йому знадобилося всього чотири хвилини – з тринадцятої по сімнадцяту, коли рахунок став три нуль. Втім, треба віддати належне і гостям. Хлопчиками для биття, як в першому колі, вони вже не виглядали. Перед самою перервою Володимир Сондак у боротьбі з Павленком зумів проштовхнути м'яч у ворота – три один. Другий тайм бадьоріше провели підопічні Олександра Косенка, які заслужено забили четвертий гол. Не в останню чергу завдяки помилці Максима Лисенка, який невдало побіг на перехоплення, а Рогачову залишалося просто влучити у порожні ворота. Певною мірою цей гол зібрав подолян, і вони почали діяти активніше, от тільки Кардаш ловив та відбивав усе, не один раз врятувавши свою команду. Лише на останній хвилині зустрічі голкіпер «Енергії» не зумів зреагувати на удар Андрія Засенка, який тільки підсолодив гіркоту поразки – чотири два. Після бельгійського євро у Рівному відбувся перший сухий матч сезону, а «Локомотив» здобув ювілейну соту перемогу у чемпіонатах України. Харків'яни вперше в сезоні переграли принципового суперника і потіснили його з другої позиції. вісімнадцятий тур особливих змін у турнірну таблицю не вніс. «Кардинал» відстає від четвірки вже на дев'ять очок. Надолужити згаяне у восьми матчах рівнянам буде дуже складно. Всього за п'ять днів були заплановані одразу два тури Екстраліги, і в кожному з них свій центральний матч за участю одноосібного лідера. Однак у зв'язку з складною ситуацією в країні всі матчі дев'ятнадцятого туру перенесені на більш пізніший термін. І наразі не виключено, що і двадцять п'ятого лютого тур не відбудеться.
В останніх турах першої ліги фактично визначились усі учасники другого етапу змагань. У центральній зоні це чотири команди – Кременчуцький «Лукас», еф ка «Одеса», столичний «Епіцентр К три» і «Титан Зоря» з Покровського. На заході стовідсотково гарантували собі місце у наступному раунді по дві команди. Відповідно, Ковельський «Аперкот» та Івано-Франківський «Ураган», Донецький «Буран Ресурс» і Харківський «Моноліт». Найкращі шанси продовжити подальшу боротьбу мають Житомирський «Інбев» і Сумський «СумДУ», яким потрібно бодай не програти в останньому турі. У разі поразок їх у турнірній таблиці ще можуть обійти дублери «Енергії» та «Локомотива». Нагадаємо, у другому етапі змагатимуться десять команд, поділених на дві групи. У групі А виступатимуть перша і четверта команди центральної зони та три переможці західної. Відповідно, у групі Б до трьох кращих колективів Сходу приєднаються друга і третя команди центру. Суперники зійдуться один з одним у двоколовому турнірі. Далі по дві кращі команди з кожної групи розіграють медалі першості у фіналі чотирьох. А для тих команд першої ліги, які не змогли пробитися у другий етап, АМФУ запланувала провести Кубок ліги. І традиційно на завершення програми кращі голи останнього вісімнадцятого туру чемпіонату. Нашу топ-п'ятірку відкриває єдиний гол «Урагану» у Харкові. Свій дебютний м'яч у футболці драконів забив бразилець Морено. Четверта сходинка в енергетика Тараса Кузя, який відкрив рахунок у матчі зі «Спортлідером Плюс». На третьому місці автор дублю у складі «Локомотива» бразильський новачок залізничників Бето та його перший гол. Знову Львів, де завершальну крапку у грі поставив хмельничанин Андрій Засенко, вразивши ворота господарів. А найкращим у вісімнадцятому турі стає гол Тараса Кузя, що став автором четвертого хет-трику у нинішньому чемпіонаті.
Офіційний спонсор Екстраліги – торгова марка «Кардинал».